Топ три поради б'юті майстру для повного запису. Перша порада. Зрозумій взагалі, що таке повний запис для тебе і скільки тобі клієнтів потрібно мати за місяць. Прорахуй все, постав чіткі цілі і переходь до наступного другого пункту. Другий пункт. Упакуй свій інстаграм та починай вести його стратегічно, а не публікувати все підряд. Роби цікавий контент, а також що робити? <laughs> Просто щось роби. Будемо чесними. Треба щось робити хоча б, не сидіти. Третій пункт. Використовуй різні методи просування. Не бійся вкладати кошти, тому що мають люди про тебе знати. Ті, хто не знають про тебе, вони, звичайно, не прийдуть. Якщо вони узнають, то вони й прийдуть. Все, ну, не буде вам хорошого контенту, бо тільки буде Анастасія Вакарук контент. Що думаю, то і ляпаю. Третій пункт. Використовуй різні методи просування, а головне, не бійся вкладати в себе та свій блог. Якщо ти хочеш дізнатися більше корисної інформації про просування, пиши мені у інстаграмі кодове слово «майстер» та отримай доступ до мого телеграм-каналу.